Робимо вільних людей рабами, відправляємо захищати свободу. Ну так не працює. В армії чотириста п'ятдесят на сьогодні тисяч ес зе че. На мільйон, мільйон двісті в армії чотириста п'ятдесят тисяч людей, які не воюють, а ховаються. Ти не знаєш, що робити, бо твій світ розірваний. І, і це неправильно, і це неправильно. Все хірово. Ми сподіваємося в тому стані ще боротися і вижити, блядь. Чому ж зараз ми маємо віддати свободу, невідомо кому взагалі-то? Що з нами відбувається, народ? Ми зникаємо і дуже швидко. Що нас знищують, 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 бо ми слабкі, ми не можемо стати сильними, ми не можемо розбудувати. Відбудуємо державу. Сука, що ти збираєшся відбудовувати? Що, оцю систему, блядь, розподілення корумповану? Ми людей, які нічого не створюють, тільки розподіляють створене іншими. Ще й крадуть при цьому, ще й знущаються над нами, ми їх поважаємо більше, ніж інших. Ми один раз на п'ять років прийшли, галочку поставили в бюлетені, а потім, типу, чекаємо, що нам буде щастя. На п'ятисотій заміні там, парламента все буде добре в резервації якійсь. Ну і що б ми там не побудували, виглядає як тюрма. Корупція – ціна нашої свободи. У двадцять другому році там можна було відкупитися від Т Ц К за три тисячі доларів, то сьогодні треба вже там, не знаю, двадцять-тридцять.